Чому на сьогодні золото настільки популярне і умовно із двадцятого року по дві тисячі двадцять третій кінець про золото особливо ніхто з нас не говорив, ніхто на нього не звертав уваги. Увага була прикована зазвичай до технологічного сектору, до фінансового, але на сьогодні, з початку двадцять четвертого року, всі починають обговорювати саме золото. І сьогодні у відео хочу з вами поговорити, чому саме зростає цей актив, що чекати в ближчий час стосовно цього активу і що нам хоче підсказати саме золото. Давайте будемо по черзі розбиратись. Загалом, із останні три роки до початку двадцять четвертого, тобто з дві тисячі двадцятого по кінець двадцять третього року, золото знаходилось у такого, в такому боковику, тобто до цього часу також декілька років золото зростало і починаючи з двадцятого року призупинилось. І після цього з кожним роком, скільки там золото більше не пробивало свої історичні вершини, уже цей актив був не настільки цікавий, як було це до цього. Але починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року, золото пробило свої нові вершини. Ми бачили дві тисячі двісті, дві тисячі чотириста, потім дві тисячі шістсот, на сьогодні дві тисячі сімсот п'ятдесят, дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів за одну тройську унцію. І це на сьогодні історичні вершини. Ми бачимо, як ціни йдуть в космос на золото. І основними покупцями саме цього активу, звісно, були не якісь дрібні роздрібні інвестори, такі як ми з вами, тому що ми б сильно там не вплинули на капіталізацію цього активу, тому що там уже десятки трильйонів доларів його на сьогодні капіталізація. А це вже було на рівні центробанків. І спочатку перший квартал, перша половина двадцять четвертого року найбільшим покупцем була Туреччина, вона придбала близько сорока п'яти тонн золота. Індія на другому місці близько тридцяти семи тонн, і на третьому місці Китай, він придбав близько тридцяти тонн. Але незважаючи на те, що Китай тут знаходиться на третьому місці, він все одно був за останні там майже два роки лідером по купівлі цього товару. І він вісімнадцять місяців дуже активно, вісімнадцять місяців до цього дуже активно купував цей актив і збільшував свої золоті резерви. Тому на сьогодні, ну навіть починаючи після дві тисячі двадцять другого року, ми бачимо, як світ починає розділятись на два табори, на західний Тобто цивілізовані країни, розвинені країни і якби другу частину цього світу. І ми починаємо за рахунок цього розмежовуватись, починають у нас перериватись різні торгові операції, довіра до долара і потреба в доларі починає знижуватись. І знову ж таки ми бачимо, як долар це є доволі такий хороший інструмент впливу, доволі сильний, потужний. І так як Росії відключили, наприклад, розрахунки в доларі, тобто заборонили в доларі в євро, і їм потрібно було шукати інші способи, як взаємодіяти із усім світом, тому вони надали перевагу юаню. І знову ж таки багато країн зараз не хочуть просто тримати свої там резерви у доларі, а хочуть все-таки щось більш надійне. І якщо поглибитись у історію, то саме до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в США був золотий стандарт, коли саме долар прикріплювався до золота і можна було спокійно його обміняти. Але, як ми бачимо, почались проблеми в Сполучених Штатів, у них не вистачало золота на ту кількість доларів, тому їм прийшлось відв'язати. І Ніксон в сімдесят першому році, по суті, це був дефолт Сполучених Штатів, але вони це переграли і сказали, що долар настільки потужний, сильний, віра до нього така велика, що їм вже не потрібно ніякої прив'язки до долара. І після того почав, почалась, почалось саме сильне раллі золота за останній час, коли ми там із тридцяти п'яти чи сорока доларів взлетіли там в десятки разів. Тому е, на сьогодні ми бачимо, як весь світ е, уже починає не так сильно і глибоко вірити долару, і починає розподіляти ризики, диверсифікуватись і надають перевагу краще купувати золото, зберігати свої резерви у, саме в цьому активі, аніж у фіатних грошах, в тому ж самому навіть доларі, в резервній валюті світовій. І зараз ціна вже дві тисячі сімсот п'ятдесят. Особисто мої думки, що в цю кризу ми в наступні два роки побачимо як мінімум три тисячі доларів за тройську унцію, а то великі шанси, що ми можемо навіть побачити і три триста, можливо, навіть там до три п'ятсот дійдемо. Там уже, звісно, по ситуації будемо бачити ближче, але зараз, як мінімум, це перша ключова ціль три тисячі, наступна три п'ятсот.
І е, золото – це саме той антикризовий актив, який нам підказує, що хвилювання, побоювання у світі наростають, що не все так добре, і це до нас, для нас такий випереджаючий індикатор, що, можливо, треба задуматись над тим, щоб трішки розподілити свої ризики і не тримати всі кошти на фондовому ринку, наприклад, тільки у секторах, які прив'язані до зростаючої економіки. Ну, умовно, тримати там в нерухомості кошти, наприклад, у формі рейтів, чи, можливо, технологічний сектор. Там, до речі, багато на сьогодні компаній, які дуже сильно перегріті, і по них сформована бульбашка, і фінансовий, в тому числі, і циклічне споживання, тобто багато секторів, які на сьогодні вже доволі дорого коштують. І з іншої сторони, ми вже стоїмо за крок до кризи, про це, до речі, багато індикаторів вказують, економічних показників. Тому тут потрібно бути максимально обережним. І, до речі, срібло також вже починає показувати рух, підтягуватись за золотом. А це якраз прямо пропорційно протилежні активи. Золото і срібло зростають тоді, коли у світі назріває криза. Тому потрібно бути максимально обережним. Особисто ми з Інвестклубом на сьогодні вже готуємось до кризи і купуємо е, саме захисні активи, перекладаємо свої кошти, або якщо в людей там новий портфель і нові інвестиції, то ми одразу це все відкриваємо рахунок і нові активи купуємо. Якщо в людини вже існує е, портфель, то ми його аналізуємо, переглядаємо, робимо ребалансування частково або повністю, <clears throat> і таким чином починаємо вже готуватись до цих складних часів, які вже на сьогодні дуже-дуже близько. Звісно, ніхто не каже, що небо падає вже там прямо сьогодні, але знову ж таки, чим з кожним місяцем ми все ближче до цього підходимо. Я думаю, що кінець двадцять четвертого року поки що якихось форс-мажорів не повинно траплятись, посилення санкцій, посилення конфліктів, занепокоєності, <clears throat> напруження в світі, але вже починаючи там із е, першого чи другого кварталу двадцять п'ятого року, ось там потрібно бути вже максимально обережним. Тому, звісно, вирішувати вам, е, що робити, чи ризикувати, грати в цю гру далі і продовжувати інвестувати те, що на сьогодні дуже сильно зростає, чи е, і прив'язано до зростаючої економіки, наприклад, фінтехи ті ж самі купувати, чи, можливо, вже е, купувати те, що на сьогодні не настільки популярне, е, але, знову ж таки, допоможе вберегти ваші кошти в періоді кризи. Якщо вас цікавить Інвестклуб, пишіть мені прямо зараз в особисті в Телеграмі, підписуйтесь на безкоштовний Телеграм-канал. Є на сьогодні, до речі, можливість доєднатись і на криптонапрям, часу залишилось уже зовсім обмаль.
І також фондовий напрям також відкритий. У мене на сьогодні все. Якщо дане відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться і до нових зустрічей. Бувайте!